Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – історія виникнення гімнастики. Гімнастика від грецької «перебуваю оголеним, тренуюся». Система тілесних, фізичних вправ, яка склалася у давній Греції за багато віків до нашої ери. Метою гімнастики був загальний всебічний фізичний розвиток, самовдосконалення. Як відомо, стародавні греки займалися тілесними вправами оголеними. Крім загальнорозвиваючих і військових вправ, вправ з верхової їзди, плавання, імітаційних танців, гімнастика стародавніх греків включала і вправи, з яких проводилися публічні змагання – біг, стрибки, метання, боротьба, кулачний бій, їзда на колісницях, які в свою чергу включалися в програму Олімпійських ігор, що проводили з сімсот сімдесят шостого року до нашої ери по триста дев'яносто другий рік нашої ери. Найдавніші згадки про систему гімнастичних вправ існують в Індії. Є зображення тих часів, демонстрували свою силу і спритність. В той же час на теренах стародавнього Китаю гімнастичні вправи використовувались як лікувальний і профілактичний засіб. Неоціненний внесок у розвиток і поширення гімнастики зробили стародавні греки. Усім відомо, що в стародавній Елладі панував культ здорового гарного тіла. Заняття спортом були невід'ємною частиною життя, в якому гімнастика займала особливе місце, адже гімнастика розвивала силу, мужність, витривалість і духовну впевненість. Нею починали займатися ще з дитинства. Були створені спеціальні школи гімназії, де з дітей виховували справжніх атлетів, а викладачів гімназії того часу називали гімнасіархами. Гімнасіархи були шанованими і поважними представниками суспільства. З розквітом стародавнього Риму гімнастика теж займала ведучі позиції у вихованні міцних і мужніх воїнів-легіонерів. Але римська гімнастика дещо відрізнялася від грецької. Римляни почали використовувати прообрази сучасних гімнастичних снарядів. Так, наприклад, дерев'яний кінь використовувався для навичок верхової їзди, а дерев'яний стіл – для опорних стрибків. Майбутні воїни навчалися долати можливі перепони під час бою. Популярним були акробатичні вправи і вправи на рівновагу. До речі, в епоху античності гімнастика була суто чоловічим видом спорту. У часи Ренесансу гімнастика набула нового поштовху ідей античності. В систему виховання поступово входить фізичне виховання, гімнастика. Значну роль у її відродженні відіграли твір італійського лікаря Ієроніма Меркуріаліса про мистецтво гімнастики. Саме з початком епохи Відродження розпочинають більше використовувати гімнастичні снаряди, кінь та поперечин. Фізичне виховання молоді Знову вийшло на перший план систему освіти, а широке використання гімнастичних снарядів і розвиток акробатики стали основою спортивної гімнастики, розвиток і становлення якої почався вже у вісімнадцятому на початку дев'ятнадцятого сторіччя. В педагогіці, у створених школах, філантропіях важливе місце зайняли системи фізичного виховання, гімнастика, яку розробили і викладали. Завершив створення системи німецької гімнастики Ян. Він значно розширив гімнастичну область і винайшов нові вправи і снаряди, включаючи поперечину та брус, заклавши тим самим основи сучасної спортивної гімнастики. Він розробив гімнастичну систему, названу Турнен, яка збагатила німецьку гімнастику вправами на поперечині, турніку, кільцях, брусах і коні. У другій половині дев'ятнадцятого століття Європа, а пізніше й Америка переживають справжній гімнастичний бум. Саме це був той час, коли заклалися основи нинішньої гімнастики, методика навчання і особливості стилів цього виду спорту. Німецька гімнастична система відрізнялася чітким виконанням рухів, прямими лініями і багаторазовими повторами тих самих вправ на спортивних снарядах. Шведська система тяжіла до вільних вправ. В середині дев'ятнадцятого століття в Чехії під керівництвом професора Празького університету Мирослава Тирша було засноване спортивне товариство «Сокіл». Саме «Сокіл» став засновником чеської гімнастичної школи, основу якої встановили вправи на снарядах, вправи з предметами, вільні вправи і піраміди. Тут приділялося більше уваги естетиці форми, красі і гармонії рухів, логічній завершеності і гімнастичній комбінації. Сокольська гімнастика завершила формування основних елементів спортивної гімнастики, що стало поштовхом для її поширення у багатьох країнах. Визнаним видом спорту гімнастика стала у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, коли була включена в програму перших сучасних Олімпійських ігор. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.